Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо гілочку з мандаринами і прикрасимо їх сіллю. Буде виглядати, наче у нас мандаринки у сніжку. Тож малюємо коричневим гілочку і помаранчевим малюємо мандаринки. Даємо трішки підсохнути і малюємо зелені листочки. Тепер змащуємо краєчки, там, де у нас повинні бути відтінки, клеєм ПВА. І зверху засипаємо сіллю. Залишаємо так на 3-5 хвилинок і струшуємо сіль. Ось такі засніжені мандаринки у нас вийшли.